Доброго ранку всім! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу цілий день читати, тому вирішила зняти свій перший влог. Книжку я вже обрала, це буде «Зруйнувати королівство» Александри Крісто. Зараз в нас графік вимкнення світла 3 години через 3, і враховуючи холодну погоду, будинок не встигає як слід прогрітися за ті 3 години, що світло є, зате встигає дуже добре охолонути за ті 3 години, коли світла немає. Тому я утеплилася та обрала книжку про море, про сонце. Напевно, дуже вже мені хочеться тепла. Я вже встигла поснідати, але хочу ще кави, тому зараз я її приготую і почнемо читати. Я дочитала до 16-ї сторінки, і це було дуже жорстко. Я коли брала цю книгу, я не читала анотацію, я лише знала, що це ретелінг русаленьки. І очікувала, що головною героїнею, власне, буде русаленька. Але ні, головна героїня тут сирена на ім'я Ліра, і вона є справжньою вбивцею. Сирени вбивають людей, забирають їхні серця та їх колекціонують. Я так зрозуміла, що кожне серце навіть дає якісь певні додаткові сили сирені. Взагалі, сирени вбивають, я так зрозуміла, будь-кого, але наша головна героїня спеціалізується, так би мовити, на принцах. Вона вбиває тільки принців і забирає їхні серця. І якраз на перших 16 сторінках ми спостерігаємо за цією жорстокою подією.
Я дочитала до 52-ї сторінки і, в принципі, мені вже зрозуміла вся зав'язка сюжету. В цьому світі існує морське королівство, яким править морська відьма, досить лихе створіння, які підпорядковуються всі сирени. І в нас є багато людських королівств, які знаходяться на суші. Люди між собою вже давно досягли миру, але з морським королівством вони продовжують воювати. Наша головна героїня Сирена Ліра, вона є спадкоємицею престолу, донькою цієї злої морської відьми, і вона постійно вбиває людей, вбиває принців, як я вже казала. Щодо нашого головного героя, від лиця якого також ідуть деякі розділи, він спадкоємець одного з людських королівств, яке називається Мідас. Він не бажає наслідувати престол, а бажає полювати на сирен, бути моряком, бути капітаном, плавати в морі, бажає пригод та мисливської слави. Він вже вбив багато сирен, але, звісно, чув про нашу головну героїню, яку всі називають загибелью принців, і хоче її знайти та вбити. Але сирени досить сильні створіння, і, як ми знаємо з міфів, якщо вони починають співати, люди стають буквально безпомічними. Тому їх дуже важко вполювати та вбити. Але одного разу наш принц зустрічає чоловіка, який розповідає йому, що існує спеціальний артефакт, який здатний вбити морську володарку і як наслідок послабити всіх сирен. Але дістати його непросто, і зараз якраз наш герой і вирушить на пошуки цього загадкового артефакту. Тим часом у нашої сирени Ліри також з'являються ще додаткові мотиви для того, щоб вбити саме цього принца-мисливця. Сюжетний троп їхніх стосунків зрозумілий, від ненависті до любові. Побачимо, що ж там буде далі. Але зараз я зроблю невеличку перерву, з'їжджу швиденько на пошту та заберу одну посилку, яку ми потім разом з вами розпакуємо. Що ж, я забрала посилку. Я знаю, що там, звичайно, але зараз відкриємо разом. І це колонія Макса Кідрука. Я очікувала, що вона велика, але не думала, що аж настільки. Так, скільки тут у нас сторінок? Так, примітки.
Так. 878 сторінок. Я думаю, вже багато з вас чуло про цю книгу. Це перша книга великого циклу, який називається «Темні віки». Це наукова фантастика від нашого українського автора Макса Кідрука. Так, яка вона крутезна. О, якісь ілюстрації? О, тут навіть є ілюстрації. Так. До речі, їх тут доволі багато. Клас. Прям закортіло одразу почати її читати, але ні. Я думаю, що, можливо, я зніму на цю книгу щось типу читацького щоденника, а можливо, просто прочитаю, розповім в прочитаному, але, думаю, це вже буде у наступному місяці. Знайомтесь, це наш котик Флінт. Ми його ласкаво називаємо Флюшка. Флюшка. А, Флюшка? Ну, куди ти пішов? Не хочеш, щоб тебе знімали? Що ж, я вже прочитала приблизно половину книжки, навіть трошки більше, і поки що можу сказати, що мені подобається. В книзі доволі цікава світобудова, і вона досить непогано прописана. Є 100 людських королівств, і кожне королівство має якісь свої певні особливості. Наприклад, є королівство кохання, є королівство войовниче, є королівство, в якому багато винахідників. Є своя історія створення не те щоб всього світу, але того порядку, який панує зараз. Ми вже дізналися трохи більше про морську володарку та про дитинство Ліри, ну і взагалі про все життя, і нам стає трошки зрозуміліше, чому вона зараз є такою, якою є. Мені дуже подобається те, як усе розвивається.
Насамперед, певно, стосунки між двома головними героями. Вони розвиваються досить повільно і логічно. Немає ніякої шаленої пристрасті з першого погляду або якогось кохання з першого погляду. Ні, вони думають і діють відповідно до своїх характерів і відповідно до ситуації, в якій вони опинилися. Сюжет дуже динамічний, але між тим він розвивається досить плавно. Що ж, я дочитала книжку, і вона мені сподобалась. Сюжет доволі звичний, ми не знайдемо в цій книзі чогось принципово нового, але це дуже гідний представник свого жанру. Написано дуже цікаво, динамічно, читається легко. Особисто я залюбки почитала б ще щось в межах цього світу. Вже не про цих героїв, про інших, про одне з тих 100 королівств, які є в цьому світі. Не знаю, чесно кажучи, які плани в цієї авторки на інші її твори. Я ще поки не цікавилась, але світ достатньо масштабний і є де розвернутися. Якщо ви хочете чогось легкого, казкового, максимально пригодницького, то я дуже раджу цю книгу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобаються вам ретелінги відомих казок, і, можливо, порадьте мені якісь відповідні новинки. Буду дуже вдячна. А ми з вами побачимось вже в наступних відео. До зустрічі!